Ефір на хвилях Польського радіо для України. І в ефірі з вами Мирослав Трофимук в цю годину. Ви мене, мабуть, пам'ятаєте більше з наших музичних передач, але сьогодні в нас новий формат. І сьогодні ми говоримо про нас, про українців у Польщі. Нас мільйони, більше чи менше. Ми від минулого століття або приїхали вчора, ми такі різні, але нас складно вирізнити у натовпі. Ми в різних галузях, на висококваліфікованій роботі, на сезонних роботах, у культурі чи бізнесі. Ми стаємо друзями, дружинами, партнерами, ми українці, ми у Польщі. І це наші історії, історії успіху, історії поразок, історії приятелювання і зрад, історії, які будують мости між Польщею і Україною. Історії не завжди прості чи легкі, як перший удар кайлом у місці, де за якийсь час має вирости будинок. Але історії цеглинки, з яких ми будуємо надію, що цей будинок зберемо. І це історії, якими хочемо поділитися з усім світом, з друзями, поляками, колегами, українцями, чесні, відверті, зворушливі, сумні, веселі, як і саме життя. І тепер щотижня о 18:00 на Польському радіо для України ми будемо ці історії розкривати. Сьогодні в нас в гостях АнастасіяОбарчук, проєктна менеджерка, до якої приїзд до Польщі почався стрибком у невідоме, а перетворився на захопливі роки важливих проєктів, каскади нових знайомств. Поговоримо сьогодні про Польщу, тоді і тепер про легалізацію, медичну сферу, про стипендію GaudePolonia, про мігрантів у Польщі, роботу громадської організації, великих медійних корпораціях, практичні поради, як навчатися плавати у динамічному польському морі можливостей. Привіт, Настя.
Привіт, Мирослава.
В тебе дуже така багата біографія, насправді, дозволь, я познайомлю людей, зачитаю. Ти є проєктною менеджеркою, закінчила Державний гуманітарний університет у Рівному за напрямком культурологія, є магістеркою. Працювала, насправді, теж в Рівному на радіо, викладала історію мистецтва, написала монографію «Міжріч Корецький. Історія Волинського містечка», яку визнали найкращою книжкою про локальну історію в конкурсі «Найкраща книга Рівненщини». Працювала тут вже у Польщі у найбільших медіакорпораціях, управляла комерційними маркетинговими проєктами для National Geographic, для Elle, працювала з Агорою і таким чином керувала промоцією одного з найвідоміших польських музичних фестивалів «Менський Грань», я думаю, всім він нам дуже відомий. Працювала в приватних фундаціях, в Рафа Бжоска Foundation, в Омена Foundation і організовувала великі харитативні акції, на яких ви зібрали там десятки мільйонів злотих, насправді. Тож <laughs> розкажи, як все це почалося у тебе взагалі, ця пригода, так, з Польщі?
Ну, вся пригода із Польщею розпочалася так насправді із GaudePolonia, з прекрасної стипендіальної програми, через яку пройшло досить багато українців, моїх знайомих, друзів тепер. І це унікальна можливість, якою дуже раджу всім принаймні спробувати скористатися. І це додає вітру у вітрила, але...
Я як стипендіат GaudePolonia теж можу підтвердити це саме.
А, ось бачиш, я не знала цієї інформації про тебе, тому це п'ятірка. Дуже приємно. І насправді, коли я була на Гауде, я була в Варшаві, я закохалася в це місто, я закохалася в людей, я дуже вдячна тим всім людям різних національностей, так насправді, а передусім полякам, господарям і стипендії, і університетів, і наукових інституцій, в яких я мала оказію тоді працювати, за всі ті відкриті двері, за всі ті можливості, якими можна було просто користатися. І це було насправді дуже круто. Це відкривало горизонти, це теж давало надію в те, що можна робити дуже багато дуже класних речей. І в моєму випадку сталося так, що після Гауда і після ще однієї теж міжнародної стипендії вже краківської, це Тезаурус Полонія, в Міжнародному центрі культури я її теж проходила, я повернулася в Україну. Тобто, будучи тут на стипендіях, в мене ще не було ані думки, ані навіть зернинки цієї думки, щоб залишатися, щоб жити і якось розвиватися тут. Але повернулася я додому якраз у час, коли був розпал Майдану, після того був Крим, після того почалася війна на Донбасі. І в мені постав дуже величезний знак запитання, і що робити далі. Тобто якісь певні кар'єрні двері, які були відчиненими до війни, до Майдану, там вони для мене зачинилися, і треба було стукати у якісь нові, але на початку треба було їх знайти. Я дуже випадково побачила оголошення на Фейсбуку моєї хорошої знайомої Наталі Панченко, <laughs> яку всі знають, яка в той момент шукала волонтерів для великої маркетингової конференції. Я зголосилася стати однією з таких волонтерок і приїхала сюди з абсолютно широко відкритими очима, з бюджетом 10 злотих на день у Варшаві. Це дуже маленький бюджет, навіть як на 2014 рік брати, на жити, на харчуватися, на трамвай. Ось, але ну, це був такий мій перший крок у невідоме, закрити очі, стрибнути в прірву, і десь потрошки я почала вчитися Нехай не літати, але плавати у тій річці, в яку я потрапила. Дуже мені допомогла фундація «Інна Пшестрень», де колись у Києві я познайомилася з її очільником Вітеком на Київській конференції для менеджерів культури і запитала його на Фейсбуці, чи можна підійти на консультацію про право праці і тому подібні якісь теми, зв'язані з легалізацією, з пошуками роботи, тому що я абсолютно нічого про це не знала. І прийшла випити з ним кави, а вийшла вже як одна із координаторок форуму міграційної політики Польщі, ще толком не знаючи ані польської мови, не орієнтуючись у правилах тутешнього суспільства, в якихось політичних тенденціях, але все вдалося.
Давай, може, трошки зачепимо теж, власне, контекст Гауди, бо, ну, в Україні, в принципі, це якийсь такий певний знак якості, <laughs> скажімо так. Тобто люди, які беруть участь в GaudePolonia, а потім, власне, вони всі між собою знаються, це якийсь такий окремий клуб, скажімо. От, і, можливо, теж, можеш сказати так детальніше, власне, як відбувався твій побут, хто там з тобою був. Ну, я, наприклад, був у Кракові, я пригадую. Ось, і, ну, особливо дуже важливо, наприклад, ну, для мене, там, як для музиканта, мені важливо було те, що можна придбати якусь апаратуру. Фактично, це для мене був такий хороший старт, щоб почати щось, ну, якось професійніше працювати, скажімо так. Ну, і, звичайно ж, власне, нетворкінг, контакти, так. Тобто, все залежить, я знаю, що це залежить теж від кожної окремої ситуації, як завжди. Ось, залежно від того, який в тебе професор, який в тебе там тутор і так далі. Ось, розкажи, як це було.
Я потрапила на Гауде ще у напрямку не мистецтва, як це зараз практикується здебільшого, тільки це були наукові дослідження, пов'язані з Рівненщиною, з моїм регіоном, і тому моїм основним зацікавленням були архіви, і я була абсолютно вражена після численних годин, проведених в архівах українських у Києві, в Житомирі, в Рівному, наскільки це відкрито і доступно тут. Коли тобі просто без якихось стосу документів і листів від різних якихось відомих людей, які засвідчують, що ти справді хтось, кому можна довірити якусь річ, написану в 16 столітті, ти приходиш і просто на паспорт отримуєш оригінал, навіть не мікрофільм, а оригінал цього документу, і це насправді було супер вау. Тому всі, хто працюють з архівами, дуже раджу. Найприємніші враження від архівів на Вавелі – це просто люди, які працюють там, це мега-люди.
Тобто, скоріше, цікаво, насправді, власне, в мій час, коли я подавався, То там якось йшлося більше, власне, про арт-проекти. І, тобто, я розумію, що це в тебе була така більш як дослідницька виходить.
Так, у мене ще це був 2013 рік, я не знаю, в якому році був ти, але підозрюю, що пізніше, так, тому що раніше це починалося, теж там було і дослідницькі проекти, і культура та мистецтво, пізніше це все трошечки було скероване вже саме на мистецтво, і, наскільки я знаю, вже такі стрікте наукові проекти там вже не котуються.
Ну, пізніше, так, 17-18. Угу. Не питав. Але можна сказати, що в тебе якось, ну, вже з того моменту ти якось інтегрувалася, скажімо, мала якісь знайомства, не знаю, в наукових колах, наприклад, наскільки Гауде сприяло тому закоріненню, скажімо, тут, чи скоріше, чи це було більше спілкування, наприклад, з всіма теж приїжджими, скажімо, іншими артистами там, чи дослідниками?
Напевно, я скажу що ще інакше. GaudePolonia і та відкритість, яку я побачила тут, вона дуже відкрила мою голову і мій світогляд, тому що, ну, тут було зовсім інакше, ніж це було в Україні, коли я робила власні дослідження, коли треба було збирати стос документів, щоб десь тебе пустили і дозволили користуватися книжкою з 19 століття, навіть не документом 16-го. Коли ти з професором на ти, і ви йдете пити чай після лекції або <laughs> навіть на пиво і обговорюєте якісь злободенні теми, і це абсолютно партнерське відношення, це було нове. І це було дуже класне, і, скажімо, я до цього дуже звикла за ці 13 років, і це точно щось, що я хочу брати в своє життя надалі. І цьому мене навчила Польща, і цьому мене навчила GaudePolonia. Вірніше, інакше, цьому мене навчила GaudePolonia, і з цим настроєм я ось прожила тут всі 13 років і маю намір робити це далі.
Та я розумію твій біль стосовно цього отримування документів, тому що коли я теж дисер писав, власне, в Києві, ну, а я працював, власне, з там теж текстами 18 століття, то виписування всіх цих стосів і стояння в всяких там чергах просіння, щоб отримати доступ до цих документів, та це певний біль, <laughs> який з тобою залишається надовго. Форум мігрантів. Я теж був учасником, <laughs> дякуючи, я думаю, теж і тобі, і Дарині, власне. І, ну, я пам'ятаю тоді багато, багато важливих тем піднімалося, власне, не тільки, власне, стосовно українців, а, в принципі, стосовно різних інших груп мігрантів, які були.
Так.
Чи можеш ти пригадати, як якісь результати, так? Наприклад, ти можеш порівняти той час і час зараз, наскільки якісь дії, так, наскільки ці форуми, наскільки відбулися зміни, скажімо, на покращення Бо я пам'ятаю дуже багато болю тоді в розповідях мігрантів на цьому форумі.
Так, біль був, біль є, і я думаю, він іще довший час буде, але 100% Польща і всі структури зробили 10 кроків вперед порівняно з тим, як це було, тому що раніше це була дуже така дивовижа, коли з'являлася в ужендах людина з іншої країни і щось там для неї потрібно було зробити, що якісь документи, ну це стосується освіти, це стосується віддання дитини до школи, це стосується якихось медичних послуг, це дуже стосується банківських послуг, і тут, ну, дуже все пішло вперед. А хоча б починаючи з такої дуже, дуже базової теми, як песель. Так, наприклад, я теж належу до тих людей, які песель отримали вже досить давно, але щоб його отримати, я стикнулася з велетенськими перешкодами. Аж вони дійшли до такого абсурду, що мені не дозволили здати кров для коліжанки, яка потребувала термінової операції, тому що в мене немає песелю і мене, відповідно, не можуть зареєструвати у державному реєстрі. Ну і тоді, я пам'ятаю, я попросила про допомогу свого знайомого юриста, і ми юридично теж з двома відмовами вибороли песель для мене, цих 9 цифр, які вимагають скрізь, як всі знають, хто тут живе. Але це не було просто, так? Ну і наскільки я знаю, тепер уже цих проблем немає, тепер це набагато-набагато доступніше і вимагає меншого накладу енергії і якихось там інтелектуальних потуг, щоб придумати причину, для чого ти потребуєш саме песель, і тобі не вистачить НІПу чи якихось там <laughs> інших цифр, які тебе ідентифікують в цій країні.
Ну так, я оскільки, починаючи, знову ж таки, десь 2009-го, плюс-мінус, я регулярно бував, то в якийсь момент я, власне, відкрив собі цей, зробив цей НІП, тому що хоча б щоб щось мати, ось, і я теж був дуже здивований, власне, коли після повномасштабного раптом виявилося, що цей песель можна отримати вже так легко, і та я думаю, що це багато хто з українців насправді <laughs> не уявляє собі, та які треба було проходити <laughs> з перешкоди для того, щоб отримати його раніше. Ти казала про 10 злотих на день в час, коли ти приїхала. То як воно закрутилося, власне, з того, коли ти пірнула, і як тобі вдалося зробити себе за цей час? Які лайфхаки ти можеш?
Ну, треба бути відкритим, треба вірити в себе. Я, напевно, належу до тих щасливих людей, яким траплялися хороші люди на шляху. І я мала підтримку, я мала класних друзів.
І, ну, це такий найбільший лайфхак, що просто треба спілкуватися з людьми, і люди знають людей. І, наприклад, якщо ти шукаєш квартиру, то, можливо, хтось знає когось, хто там пошукає якраз локатора на цю квартиру, або хтось шукає когось на роботу, або комусь треба зробити, навіть, не знаю, вікна помити, що я теж, зрештою, робила, не тільки міжнародні різні проекти. І якось воно так одне за одне, одне за одне і складається в досить цікаву мозаїку.
Вдалося тобі пожити в готелі Гера? Бо мені здається, багато українців, які приїжджали власне, на якісь стипендії до Варшави, то вони...
А в Хері? А ні, в Хері я не жила, але будучи на іншій стипендії для молодих науковців, яку я реалізувала в Варшавському університеті, в мене там жило дуже багато друзів з Узбекистану, з Казахстану, з так званих станів нез'єдночених, як я їх називаю, тобто цих країн. І так, я там навіть святкувала котрийсь із нових років, тому Хера так, вона символічна, але мене оминув побут у ній.
Оце теж якісь такі ворота для наукової, мистецької, більш наукової, напевно, тусовки між Україною і Польщею. Це такі ворота в Польщі завжди всі запитують, та ти жив, не жив. І ще Гера теж міняється так само, як і, в принципі, Польща міняється, Гера теж міняється на краще. Питання житла, власне, так, бо ну, зараз це, напевно, те, що, скоріш за все, погіршилося, я думаю, з прибуттям просто великої кількості українців. Було складно, я, наприклад, ну, пам'ятаю свій момент, як я шукав житло там 2-3 роки тому, тобто це майже як в Берліні кастинги, значить, житло зникає буквально за годину, тобто треба дивитися те, що ось зараз викладено, як це було, як було раніше, як з твоєї точки зору, чи...
Ну, перший досвід знімання житла, він накрив мене ще на GaudePolonia, коли після першого місяця перебування на стипендії нам треба було знайти квартиру, підписати умову, ну і, відповідно, Міністерство культури її для тебе оплачувало, але це було дуже цікаве випробовування, тому що ми ж з України теж дуже звикли, коли там просто готівка кладеться на шафку і таким чином відбувається зняття квартири.
Угу.
А тут кауція, а тут, ну, можливо, навіть не кастинги, але коли ти дзвониш домовитися про візит у житло, яке ти десь там вибрав з оголошення, тобі кажуть, а ми не хочемо нікого зі Сходу, або ми приймаємо тільки поляків.
Mm.
І так було вже в 13-му році. Тобто це, звичайно, не всі, але якийсь процент людей, які не хотіли здавати житла іноземцям. Я не кажу про українців, але іноземцям як таким. Це все було. Я думаю, що так і лишилося.
Можливо, ще більше стало або менше, або хтось навпаки відкрився. Мені складно сказати, тому що я вже 7 років живу в одному місці і поки що тфу-тфу не шукаю ще нічого нового.
Мені доводилось проводити негоціацію, збільшувати вартість оренди, щоб в результаті отримати. Потім я її зменшив, але все одно бавитися в ці такі речі, так.
Ні, я зі своїми власниками квартир, в яких я жила, в мене були дуже, дуже класні відносини. Якось я привозила їм якісь українські смаколики, вони дуже дивувалися, як це пані платить, але ще тут вивозить якийсь шоколад, типу, так не буває. Ну, але в моєму випадку так є, і якби... <laughs>
Ну і це знов про те, що потрібно мати друзів, потрібно заводити друзів, так? Тобто ти постійно.
Так, ну питання просто про те, якою ти людиною хочеш бути і кого ти хочеш бути бачити навколо себе. Тобто це якісь такі елементарні запитання, які варто собі поставити і на них відповісти. Ну і відповідно до цих відповідей діяти далі.
Це питання легалізації теж, так, супер велике. Я так розумію, що в тебе зараз є вже сталий побут, так?
Так. Ну, мені насправді дуже допомогла карта поляка, яку я отримала не з того, що я маю польське коріння, бо я його не маю, тільки за мою діяльність, якусь там міжкультурну співпрацю, яку де-факто я вже проводила, працюючи в Рівному, тому що я довший час працювала теж в краєзнавчому музеї, і це були якісь реновації польських кладовищ, це були якісь там фестивалі джазові, українсько-польські, ну, тобто різного типу такі речі.
Угу.
Теж моя монографія, вона в значній мірі присвячена різним історичним об'єктам, теж польським і родинам польським, ну і дуже, і зрештою в міжвоєння це була Друга Річ Посполита, тому там, по Польщі там багато. Тому десь в ті часи, коли я здобула карту поляка, це ще було можливим отримати за діяльність, і цей документ мені теж дуже допоміг, а принаймні позбавив мене клопоту за кожним разом при зміні праці робити дозвіл на роботу. Ну, а тепер теж, дякуючи цьому, я маю сталий побут.
No. Така сумна історія в тебе в житті, так? Тобі довелося стикнутися з медичною сферою в контексті операції. Можливо, ти можеш розказати, власне, як, ну, якісь теж такі інсайти стосовно для людей, наприклад, які теж стикаються з якимись подібними важкими ситуаціями, так, і розказати про свій досвід, власне, з медичною сферою Польщі.
Ну, в 2018 році в один прекрасний момент я просто не встала за столу, коли працювала в офісі, і мене прошило дуже сильним болем. Ну і, на жаль, мені поставили діагноз, що потрібно робити операцію хребта, що звучало так собі. <laughs> І мала її я цю операцію тут у Варшаві теж. Порівнюючи з українською системою здоров'я, ну, плюс такий, що вся операція і все медичне обслуговування в межах операції відбулося за страхуванням загальним. Тобто я ніде не виймала гаманця і карти. Але мінус такий, що, наприклад, якби це було в Україні, то я знаю, що таку операцію мені би зробили вже завтра-післязавтра, а тут треба було почекати у черзі, тому що, ну, довгі черги – це основний біль польської системи здоров'я. На це нарікають всі, поляки, іноземці, і тут всі рівні, я думаю.
Ну так.
Тут, до речі, так, здоров'я і система здоров'я, вона рівняє всіх в правах і в болі. <laughs> Ось, тут дуже раджу, якщо хтось матиме подібні проблеми, просто спілкуватися з поляками, які знають їхню медичну систему краще, ніж ми, приїжджі. Мені теж дуже допомогли, де ходити, в які двері стукати, щоб сходити до цього ж хірурга, який мав мене оперувати на приватну візиту, і тоді все стає швидшим. І, ну, але треба стукати в двері, так, треба спілкуватися з людьми, і люди в цьому випадку найважливішим ресурсом.
Ну і теж процес реабілітації, так розумію, тобто теж, можливо, ти можеш про нього теж розказати трошки.
А ось процес реабілітації – це знову таки питання про черги, тому що я, звісно, мала право на безкоштовну реабілітацію, але, на жаль, вона могла відбутися тільки за 2 роки, а ходити мені треба було вчитися сьогодні, завтра, післязавтра, а не за 2 роки. Тому тут якби вже вибір за тобою: або ти ходиш і платиш за приватну, що робила я, або ти чекаєш цих 2 роки, що теж є не дуже добрим рішенням в плані твого здоров'я і твоїх можливостей, які можуть значно погіршитися, якщо ти справді відчекаєш цей термін нереально довгий.
Може, так добігає до кінця час, але, власне, я знаю, що ти буквально ось недавно працювала на Мальті, так? Тобто зараз, ну, я знаю, там поляки люблять теплі краї, часто десь хочуть виїхати, наприклад, в Італію, тобі вдалося дуже близько, так, <laughs> десь там вибратися, скажімо, з Польщі в теплі краї, але ти вернулася назад, так, до Польщі.
Так, на Мальті я вчилася англійської мови в свій час і була в досить приязних стосунках зі школою, в якій я навчалась, і мене туди запросили покерувати відділом розваг і туризму.
Але так, я повернулася до Польщі, тому що за цих 13 років я вже мала з чим порівняти, хоча це теж Євросоюз, але там інакше все, і, напевно, Польща і Варшава, і ці стандарти є для мене ближчими, ніж Мальта, незважаючи на сонце, море. І десь після якоїсь колекції, можливо, менш приємних досвідів, пов'язаних із Варшавою, після Мальти, так, я полюбила Варшаву знову, вибачила її всі її гріхи. <laughs> Ось, і якийсь там мій певний біль, тому що всі набивають синяки, коли десь там живуть і щось намагаються робити. Так що так, теж я знову з поверненням варшавська українка, бо саме так я себе ідентифікую.
Тобто я розумію, що при всяких цих злетах і падіннях, так, тому що я розумію, були різні речі, все ж таки ти відчуваєш себе частиною якби цього суспільства і, в принципі, плануєш на майбутнє зв'язувати себе далі і далі так, з життям у Польщі.
Ну, майбутнє – це така річ. Я, скажімо, в році 2013-му, навіть будучи на Гауди, я ще не планувала, що я буду тут жити. Але так, я вважаю себе частинкою, там, можливо, не Польщі, бо я живу в Варшаві, теж це досить різні поняття, але частиною Варшави я себе вважаю насправді, і теж, ну, бачу по собі, що десь вдалося якісь в певні речі вбудувати свою власну цеглинку. <laughs> Може, вдасться колись не одну.
Щоб ти порадила, власне, людям, які приїжджають і, може, десь розгублені, не знають, з чого почати, як почати закріплюватися, власне, тут.
Не боятися, не боятися і відкриватися, не боятися теж робити помилки, помилки в мовленні, помилки в запитаннях, які, можливо, на перший погляд здаються якимись там, не знаю, недоречними. Можливо, просто виходити до людей, і якщо ти щирий, якщо ти відкритий, то тобі віддадуть тим самим.
Супер. Дякую. Це була програма «Ми у Польщі». У нас сьогодні в гостях була проектна менеджерка АнастасіяОбарчук з серйозним таким досвідом життя у Варшаві. І ми з вами зустрінемося уже завтра, теж у цій самій порі на хвилях Польського радіо для України.